Ревучі двадцяті. У США бум споживання та виробництва. З конвеєрів Форда кожні 10 секунд сходить нове авто. І до кінця 1920-х на чотирьох американців вже припадає одна машина, причому дві третини нових автомобілів куплено на виплат. Добробут зростає разом із зарплатами. За 10 років ВВП штатів виріс на 40%, промислове виробництво на всі 65%. І політики, і пересічні американці вірять, це зростання вже не зупинити. І раптом майже в один момент все зруйнувалося. У цьому випуску WAS ми згадаємо Велику депресію, найбільшу економічну кризу останнього століття. Ви дізнаєтеся, що спричинило депресію, за що американці зненавиділи президента Гувера, якими способами наступний президент Рузвельт вивів країну з кризи, чому Велика депресія наблизила Другу світову війну і які уроки з неї отримали політики та економісти. 24 жовтня 1929-го на біржі Нью-Йорка панувала паніка. Внаслідок надзвичайно активних торгів ринок втратив 11% вартості. Поступове падіння цін на акції відзначалося ще з початку осені, але 20 вересня надходить новина про обвал на лондонській фондовій біржі, і панічні настрої посилюються. Фіналом біржового краху стає чорний вівторок 29 жовтня 1929-го. За цей день у паніці продали 16 мільйонів акцій, втрачено мільярди доларів інвесторів, а індекс Доу Джонса за підсумками двох днів впав на 23%. Це офіційна точка відліку початку Великої депресії. Але наступні події показали, що не чорний вівторок запустив гостру економічну кризу в країні. Причини були набагато глибшими і стосувалися не лише США. Крах Нью-Йоркської фондової біржі був лише симптомом хворобливого стану всесвітньої економіки. Що саме запустило депресію? Експерти сперечаються про це майже сотню років. Одні кажуть, що справа у фінансових бульбашках, величезних кредитах і часто не підкріплених нічим цінних паперах, якими майже безконтрольно торгували на нью-йоркських біржах. Інші вказують на кризу надвиробництва, мовляв, кількість товарів стала неконтрольованою і в рази перевищила попит. До того ж, у щасливі 20-ті в Америці поширилися фінансові піраміди. Цей винахід десятиліттями раніше привіз італієць Чарльз Понці. Він першим у США впровадив схему, за якою відсотки за інвестиціями виплачувалися завдяки припливу нових клієнтів. Оргією шаленої спекуляції назве все це президент США Герберт Гувер. Але це потім, після «Чорного вівторка».
Англійський економіст Джон Кейнс пояснював Велику депресію падінням сукупного попиту. Це викликало скорочення виробництва, розорення дрібних виробників, звільнення найманих працівників і зниження доходів населення, яке, у свою чергу, спровокувало ще більше зниження попиту на товари та послуги. Згідно з його теорією, яка отримала назву кейнсіанство, ринкова економіка не здатна саморегулюватися. Завдання економічного регулювання може вирішити лише державне втручання. Так, людство дійшло до появи макроекономічної теорії, за допомогою якої намагається відповідати на економічні виклики останні майже 90 років. Але на початку Великої депресії уряд ще вірив, що невидима рука ринку вирішить все сама. Найбільшою помилкою влади було те, що Федеральна резервна система вчасно не підтримала банки, що гинули. Особливо показовим стало банкрутство одного з найбільших приватних банків – Bank of United States, яке спричинило крах сотень інших банків. Злий жарт зіграла назва банку. Багато американців вважали його державним. Паніка змусила людей по всій країні масово забирати вклади. Банківська система не встояла. Саме ці події творці ще однієї теорії монетаристської згодом назвали основною причиною економічного краху. За їхньою версією, Велику депресію викликала банківська криза, внаслідок якої третина банків зникла, акціонери розорилися, а грошова маса скоротилася на 35%. Сучасні економісти складуть причини Великої депресії у формулу: жорстка циклічна криза, посилена страшною панікою від біржового краху та невмілим державним втручанням в економіку, плюс хибна політика Федеральної резервної системи США. Кризу доволі швидко назвали депресією. Цим терміном традиційно називали фінансові кризи 19 століття. Але те, що ця найбільша, стане зрозуміло не відразу. Ця черга з людей у костюмах і капелюхах не на футбольний матч і не на біржу, а за гарячим супом. Типова картина Великої депресії. Люди з черги ще нещодавно заробляли на заводах, ходили на вечірки, могли собі дозволити автомобіль на виплат. А ось один з таких автовласників намагається продати кредитне авто хоча б за $100, лише готівкою. Безробіття на початку 1929 року становило лише 2,3%, а до 1933 року зросло до 25%. Враховуючи, що більшість жінок у ті роки взагалі не працювали і голови сімей були єдиними годувальниками, на межі голоду опинилися цілі сім'ї. Водночас виплат через безробіття та іншої соціальної допомоги ще не існувало.
Люди втрачали кредитне і власне житло. Бездомні сім'ї переселялися у каналізації та під мости. Тим часом у селах урожай гнив на полях, його не було кому купувати. Пізніше це назвуть парадоксом бідності серед достатку. Дорогами країни рушили вимушені переселенці. Люди шукали, де заробити та прогодуватися, іноді переїжджаючи до сільської місцевості. Недоїдання мало масовий характер. Багато сімей намагалися вижити, заводячи городи та консервуючи продукти. Попри різке зниження цін на продукти харчування, населення не могло дозволити собі ані молока, ані м'яса. Лише у Нью-Йорку споживання молока скоротилося на мільйон галонів на день. Країну заполонили черги за хлібом і супові кухні, в яких благодійні організації безкоштовно годували тих, хто потребує. Дивовижно, що все це відбувалося на очах у президента, який вже мав заслужену славу переможця голоду. Десятиліттями раніше Герберт Гувер, тоді міністр торгівлі США, мільйонер і мандрівник, справді допоміг радянському Поволжю, що голодувало. У 1921-22 роках після громадянської війни, посухи та продрозкладки там голодувало близько 40 мільйонів людей. Радянському уряду довелося прийняти допомогу капіталістичних країн. Найбільше допоміг Гувер. Його громадській організації «Американська адміністрація допомоги» вдалося нагодувати 11 мільйонів людей. Але у власній країні обраний 1928 року президентом Гувер, хоч і допомагав підприємствам субсидіями, був проти прямої допомоги безробітним. Вважав, що це підірве віру населення у власні сили. Навпаки, Гувер підвищив податки, а ще запровадив мито на імпорт. Він вірив, що в депресії винні дешеві європейські товари. Додайте до цього розстріл голодного маршу в Детройті, коли у березні 1932 року скорочені робітники заводу «Форд» вийшли на вулиці, поліція разом з озброєними службами Генрі Форда відкрила по протестувальникам вогонь. Четверо робітників було вбито, понад 60 поранено. Американці відплатили президенту ненавистю. Нетрі, які будували собі безхатченки, прозвали гувервілями. Новий президент Рузвельт, обраний наприкінці 1932 року після ненависного Гувера, підійшов до депресії з принципово новим курсом. Він не став чекати, поки ринок якось все вирішить, і взявся за справу сам. Рузвельт закрив банки та фінансові установи, залишивши лише ті, що пройшли перевірку. Узаконив профспілки та право на страйк, почав запроваджувати соцпакети та пенсії, скасував забезпечення долара золотом, що призвело до зростання грошової маси, і нарешті розвинув ідею великого будівництва заради виживання. Щоб зайняти безробітних, в Україні почалися небачених масштабів громадські роботи. Будується все – від доріг та аеропортів до парків і лікарень. Саме так було збудовано легендарний Голден Гейт – міст Золоті ворота у Сан-Франциско. Потім економісти скажуть, саме в ці роки у Штатах було закладено ту соціальну основу, яка діє досі.
Велика депресія вдарила не лише по США, а й по інших країнах. У світовій економіці все взаємопов'язано, тож криза майже миттєво стала глобальною. Обсяг світової торгівлі лише за 3 роки з 1929 по 1932 скоротився як мінімум наполовину, і це змінило долі багатьох держав. Так багато істориків вважають, що Велика депресія побіжно сприяла приходу до влади у Німеччині націонал-соціалістів і як наслідок наблизила Другу світову війну. Німеччина і так після Першої світової війни переживала важкі часи з жахливою інфляцією та безробіттям, а тепер поринула в ще більшу кризу. Центристи у владі стрімко втрачали підтримку населення, тоді як популярність риторики націонал-соціалістів неухильно зростала. Вплинула Велика депресія і на внутрішню політику інших країн. Вони запозичили спроби боротьби з кризою, які почали впроваджувати американці. І індустріалізація СРСР, і антикризові заходи Гітлера ґрунтувалися на принципах кейнсіанства та активному державному регулюванні економіки. Хоча пік депресії припав на 1929-1932 роки, її наслідки Америка долала аж до 39-го. Якщо символічну дату початку депресії, чорний вівторок, всі називають точно, то дату її закінчення – ні. Хіба що початок Другої світової війни. З нею криза зійшла на нівець. У промисловості США почалися військові замовлення. Чоловіки пішли на фронт, а жінки – на роботу. ВВП знову зріс удвічі, а безробіття скоротилося до 2%. Подібним чином виходила з кризи і Європа. Політика переозброєння, що передувала Другій світовій війні, допомогла стимулювати європейську економіку у 1937-1939 роках, а мобілізація робочої сили після початку війни 1939-го поклала край безробіттю. Як вийшло, що відтоді великих депресій більше не було, якось замислився економіст Мюррей Ротбард. І сам відповів, та просто світові кризи більше так не називають. Термін «депресія» викликає такі неприємні асоціації, що економісти тепер використовують інші, наприклад, рецесія, а ще краще – спад. Погодьтеся, звучить не так безнадійно.